Закінчилась, тому що революція поставила на меті перебудову державного ладу на інших принципах, ніж той, який існує сьогодні в Україні. Майдан є морально, моральним дзеркалом процесів, які відбуваються в Україні. Якщо цього дзеркала не буде, то процеси перетворень, очікувані всім суспільством, зупиняться. Дуже багато політиків, які намагаються сьогодні старими методами утворювати ті чи інші владні структури, повноваження людей. І ми бачимо, що е, керівництво країни і уряд призначає людей, які не відповідають відповідним вимогам і критеріям, затвердженим в тому числі на Майдані, що долучає, що вони взагалі не розглядають законодавчих документів, які б утверджили обмеження щодо доступу до влади людей, які не мають на це прав і які запідозрювані у відповідних злочинних чи інших громадсько шкідливих діях. Я вже не кажу про те, що нічого поки що ми не бачимо з точки зору становлення громадянського суспільства, його середовища інститутів, які б включалися в процес законодавства, процес контролю за державними органами влади, за державними корпораціями, наглядовими радами різних державних установ, як телебачення, радіомовлення, як Національний банк. Громадяни і фахове середовище громадянського суспільства мають бути присутніми в таких органах. Сьогодні влада і парламент цього не чують, не бачать і не хочуть бачити. Тому зараз дуже важливим є об'єднання сил, які б спроможні були артикулювати, виробляти, діяти творчо, як було сказано, для вироблення необхідних кроків, заходів і висунення своїх представників для наглядових, контрольних і управлінських функцій. Дякую вам за увагу і хотів би об'єднати тих людей, які стоять на таких позиціях. Дякую.